У Чернігові горіла десята школа. п'ятого жовтня близько дванадцятої години до оперативно-координаційного центру Головного управління Де Ес Ен Ес України у Чернігівській області надійшло повідомлення про загорання на другому поверсі будівлі. Рятувальники одразу вирушили на місце події. Під час виникнення пожежі всередині приміщення нікого не було. Ще взимку дві тисячі вісімнадцятого року тут припинили навчання через аварійний стан школи.
За підвищеним номером виклику до місця події прибуло дев'ять одиниць пожежно-рятувальної техніки міста. На цей час в будівлі спостерігалося сильне задимлення, а на другому поверсі інтенсивне горіння на площі близько ста квадратних метрів. О дванадцятій сорок три пожежу було локалізовано, а о тринадцятій тридцять остаточно ліквідовано. Всього до гасіння пожежі було залучено тридцять чоловік особового складу. Причина пожежі встановлюється. Жертв та постраждалих немає.
На території десятої школи працювали і співробітники управління патрульної поліції та слідчо-оперативна група Чернігівського райуправління поліції. Обставини та причини пожежі правоохоронці розслідують в межах провадження за частиною першої статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України. Порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. Триває досудове розслідування.